Crazy, man, crazy. Feeling kinda loco, wanna dance all night. And maybe, maybe I'll get you, baby. I've seen you once before and you're just my type. Think I'll get lucky, oh baby, baby. Come on, call me bonita. Don't be shy, I promise to please ya. Te quiero, te quiero, I, I, I'ma show ya. Come on, call me bonita. Don't be shy, I promise to please ya. Getting hotter, and I'm about to be your midnight sun. Got that look like you don't care, acting like a millionaire. Boy, you got me dancing, oh, oh, oh. Got no worries, got no cares, 'cause in trouble everywhere. Boy, you got me dancing, got me dancing, dancing. Got that look like you don't care, acting like a millionaire. Boy, you got me dancing, oh, oh, oh. Got no worries, got no cares, 'cause in trouble everywhere. Boy, you got me dancing, got me dancing, dancing. Dancing, dancing. Dancing, dancing. All I wanna do is keep you up all night. Forget your girlfriend, we'll keep it secret. Boy, what you got is really hard to find. You got me twisted, think I'm addicted. Come on, call me bonita. Don't be shy, I promise to please ya. Te quiero, te quiero, up, up, I'ma show ya. Come on, call me bonita. Don't be shy, I promise to please ya. Getting hotter, and I'm about to be your midnight sun. Got that look like you don't care, acting like a millionaire. Boy, you got me dancing, oh, oh, oh. Got no worries, got no cares, 'cause in trouble everywhere. Boy, you got me dancing, got me dancing, dancing. About to be a midnight sun. About to be a midnight sun.
Got that look like you don't care, acting like a millionaire. Boy, you got me dancing, oh, oh, oh. Got no worries, got no cares, 'cause in trouble everywhere. Boy, you got me dancing, got me dancing, dancing. Dancing, dancing. Dancing, dancing. Dancing, dancing. Dancing, dancing. Oh.
Інспектор, то ви ще обманщик виявляєте? А, жінка дорога. А ту машину, чого ви зупинили, білий Нісан Кашкай?
Не знімай.
Прошу.
Білий Нісан Кашкай, чому ви зупинили?
Не знімай нахуй, я маю камеру.
Він зупинився за
Ти знімаєш?
Ну.
ними зразу.
А, за ними зразу. А він каже, що ви за перевищення швидкості за- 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 засняли, зупинили його. Інспектор, ви знаєте, що ви не маєте права на ці знаки зупиняти?
Прошу.
Ви на ці знаки не маєте права на додаткові обмежені швидкості тут зупиняти. Ви це знаєте?
Не бачили, що на стаціонарному посту? Накази є.
Стаціонарний пост. Стаціонарний пост. Ви знаєте, що в правилах написано?
Пост, пост, не пост.
Розкажіть мені, які, які додаткові обмеження?
Ви читали?
Я читав, я прекрасно.
сто одинадцятий наказ читали?
сто одинадцятий наказ – це сто одинадцятий наказ, ви ж знаєте.
Читали. Дислокацію постів читали десь вісімдесят три накази.
Дислокація постів, ну і що? В правилах що написано?
Ви правила дорожнього руху читали?
Читали, при, при приближенні до якогось об'єкту, так?
Ні.
Хм.
Ви читали накази Міністерства Кабінету міністрів дві тисячі дванадцятого року?
А що? Ну при чому тут, при чому тут накази міністерства? Є правила дорожнього руху, які мають вищу силу, чим...
Навіть не читали, ну що я буду з вами спілкуватися? Шановний, що я буду з вами спілкуватися, як ви навіть не знаєте?
Чи вищу юридичну силу мають, чим е, накази.
Не знаю.
Накази це
Вам
Наказ це наказ, а закон це закон, є
Взагалі-то, якщо ви почали розмовляти про вищу
закон.
Конституція.
юридичну силу, шановні, то в нас є Конституція України,
Так.
Ну, так, Конституція.
так, і в Конституції України що вказується? Що я є така сама людина, як ви, яка має право, ви коли вас знімають, що говорите? Що ви є люди і порушуються ваші права. Так? Тоді, будь ласка, не порушуйте мої права.
Вдівайте мене в наручники.
Але ви при виконанні. Ви зараз, е,
Вді...
Ну ви ж тільки що говорили.
це є представник держави України.
Ви ж тільки що говорили про верховенство права. У нас що є основним законодавчим актом?
Так.
Конституція України, так?
Розумію, так.
Ну, тоді, будь ласка, не порушуйте Конституцію України самі.
І заберіть свою камеру, заховайте. Хочете поспілкуватися, ми з вами поспілкуємося.
Вдівайте мені наручники.
За що я маю вдівати?
Вже. Ну я ж порушник, на вашу думку.
Ну як?
Злісний.
Ну це ж ви кажете, щоб я тут порушник.
Ну, я кажу, дійте згідно закону.
Я дію згідно закону.
Здійте. Працівник міліції має діяти згідно закону.
Я і дію згідно закону.
Ви вважаєте, що я порушую закон?
То подайте, маєте право подати на суд.
Ну,
Якщо
Ні, та чого в суд?
я маю право.
доведете, якщо доведете це в суді, тоді, е, да, це ж.
Чого в суд? Андрію, затримати, затримайте мене.
Будь ласка, тоді сміх ваш припинити і
Ні, ну.
Ні,
Фу.
покиньте пост.
все.
А чому ми покидаємо?
<laughs> Покиньте пост.
Це громадське місце.
Ну, то станьте собі збоку і знімайте, і не заважайте нам працювати.
Громадське місце колись міністр, колись, колись міністр навіть говорив, що мають право каву зайти попити, розумієте, громадяни. А ви кажете, що це.
Я нічого не маю проти. Станьте собі збоку, ви заважаєте, ви маєте право знімати.
А де ваш значок?
Прошу?
Де ваш значок?
Є в мене, от він, мій значок.
У вас? Він має бути на видному місці.
Ну, бачите, ви його ж.
На... Ота як вашого колеги.
Він не захований.
Так як вашого колеги.
Він не захований є.
Ну, як це ми?
Кажу, вам, якщо цікаво познімати, стаєте собі
Я ж не видно. Та ну нам
Та нам
збоку і
вже
дуже цікаво.
знімаєте.
нам не цікаво, нам цікаво, щоб ви не порушили.
А звідки ви саме є? Який підрозділ?
Шановні, я вам говорю, камеру приберіть, тоді будемо спілкуватися.
З якого ви підрозділу? І що? А в противному випадку що?
Я вам... Ви хочете мене спровокувати на неправомірні
Ні.
Ні, ми ні, ні в якому разі.
дії? Я бачу, що ви не хочете тут зазняти роботу працівників міліції.
Хочемо.
Ми хочемо, щоб ви не зупиняли машини на цей знак, бо знак е, неправомірний.
Ви хочете їх... Ні. Ви, наоборот, хочете спровокувати...
А чого самі не перевищували? От чого ви нормально під'їхали?
Ми з... не вийшло у нас, бо ви зупинили.
Питання, а чого ви тоді налітаєте над руками в населеному пункті? Бо ви знаєте, правильно? Як три їхати?
Трукам?
Так.
Ну, то ми дотримуємося правил дорожнього руху?
Я трукам вже спорив собі, вже
О, правильно?
Так.
неоднократно оспарив.
Ну, то чого ви не порушуєте знаки?
Я над руками зупиняли
От ви кажете.
Прошу?
Так. То чого знаки не порушуєте?
раніше.
Тому що ми дорожній контроль маємо бути прикладом для водіїв.
Ми...
Так.
Так.
Да.
Так як і Державтоінспекція.
Бачите?
Да.
Все, правильно, я за що я кажу?
Але ми в свою чергу.
А на даний час ви не являєтеся прикладом для громадян.
Ні. Е, заарештуйте мене.
Це ваше оціночне судження, інспектор.
От так само, як ваше оціночне судження.
Ну зробіть мені зауваження.
Я вам роблю зауваження.
Згідно закону.
Згідно закону, що згідно Конституції України
Скажіть мені, давайте. Статті якої?
ми маємо такі самі права.
Статті тридцять другої, скажу вам, пане старший лейтенант.
Дякую дуже вам.
Стаття тридцять друга говорить, збирання, розпоширення інформації про особу без її згоди заборонено, так?
Бачите? Шановний, бачите, ви самі добре знаєте законодавство, а його не виконуєте.
Я знаю, але є в нас закон України про міліцію. Міліція орган гласний.
Ви ж тільки що мені розказували про верховенство права.
Будь ласка, знімайте свій формений одяг.
Так. Що не заборонено законом, написано в Конституції. Мов діяти у межах, що не заборонено чи чинними.
Ні, ні, ні. Шановний, от це вже свідчить про вашу некомпетенцію.
Е, як вас прізвище, ім'я по батькові?
Салабай Микола Миколайович.
Микола Миколайович. Микола Миколайович, е, чому ви вийшли на пост непідготовлений?
Я підготовлений.
Ну, не підготовлений, Микола Миколайович.
Я вас ще раз прошу припинити сміх, і якщо вам...
Я не сміюся.
Ну, то зупиніться.
Це ми так.
Це сміх крізь сльози називається.
Станьте збоку і не заважайте працювати працівникам міліції.
А чого не плачете?
Ні, ми, ми не будемо сміятися, бо ви нам зробили зауваження.
Все, все, от бачите, законопослушний громадянин. Е, який ви підрозділ, звідки ви є?
Звичайно.
Стаціонарний пост номер один.
Ні, ну,
Значить, підрозділ по обслуговуванню стаціонарного поста номер один.
це область.
Обласне ДАІ, так? Обласне ДАІ, керівник підрозділу ваш хто?
А?
Керівник підрозділу хто?
Кого саме підрозділ?
Ну, вашого.
У нас є командир, у нас є командир роти.
Командир. Командир, командир, командир роти.
Зверніться в УДАІ, вам все поясню. Я можу вам представитись, ну для чого вам командира?
Ні, ну то я. Ну, та в принципі, я б хотів знати, до кого можу звернутися.
Дідушин Михайло Володимирович.
А, Дідушин, так?
Ні, там є два дідушина. Це є Михайло Володимирович.
Ага. Дідушин, я маю номер телефону?
Ви зараз виконуєте, що незаконно зупиняєте машини, тому що ДАІ являється інформаційним знаком, якщо ви знаєте.
Ні.
А додаткові обмеження швидкості це те саме, що, вибачте мене, під'їхати до туалету чи до кафе і знижувати швидкість.
Шановний, якщо, якщо розібратися з цієї точки зору, то ви теж не являєтеся громадською організацією,
Ми являємося, ми
Тихо, тихо,
яка
офіційно,
тихо.
Ми якраз являємо.
ми офіційно зареєстровані.
Тихо. Ну, бля, ну та дайте інспектору сказати, що за культура
Це ваше
Що
поведінки?
знову оціночне судження.
перебиваєте?
Що за культура поведінки? Ну, ну, що, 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 ми не являємося ким?
ви провокуєте працівників міліції своїми діями.
Чим? Якими?
От цими, що ви зараз займаєтеся. Чого ви відволікаєте нас від несення служби?
А ви знаєте, що таке відволікання від несення служби?
Так, ну на даний час вас.
Знаєте? Це є ставати перед технічними засобами, які фіксують порушення, а саме швидкісного і фото-відеофіксації. Якщо б я став перед цим візиром, так, тоді я...
Ну, зараз ви мені запитання ставите, чим мене відволікає.
А ми як, ми як громадяни можемо звернутися до працівника міліції?
Тому я вам. Ви звернулися, я?
Яке маєте звернення? Маєте письмове?
Маємо звернення. Маємо...
Все, пишіть письмове звернення. Ми приймемо.
Ні, то що письмо? Усне звернення – це теж звернення.
Яке саме теж?
Ну, дивіться, ми, як законопослушні громадяни України, як організація «Дорожній контроль Тернопіль», яка має свій статут, свої повноваження, свою печатку, юридична ми особа, розумієте?
Ну, усно. Ну, знаю.
Ми хочемо до вас звернутися, що на даному пості є порушення, а саме, знаки встановлені неправильно. Не...
Ви бачили, що знаки на всіх постах України встановлені згідно дислокації?
Ну, вони встановлені, но, но там
Я можу з вами правильно, вони встановлені, але під дією знаку, пане інспектор, під, ну, під дією знаку <clears throat> обмеження руху, швидкісного руху, має бути інформаційна табличка.
Його ніхто не. Його ніхто. Ну, ну, далі, я слухаю. Я не буду вас слухати.
А інформаційна табличка – це є е, пост ДАІ, це інформаційна табличка.
А ви бачили, як ви їхали, що є табличка?
Давайте з вами проїдемося зараз. Давайте.
Табличка пост Д Б І.
Е, давайте відкриємо правила дорожнього руху дві тисячі тринадцятого року. дванадцятий розділ, десятий пункт говорить про те, що під кожним знаком обмеження швидкості, під кожним має бути інформаційна табличка.
чому?
Давайте зараз проїдемося, і там їх немає.
Чому додаткова
Перед, є, по, перед постом є знак.
Ну, ви чуєте, що я вам кажу? Правила дорожнього руху.
під кожним знаком знизу?
Під кожним знаком знизу має бути. Ми їздимо по всій Україні, ви знаєте.
От, п'ятдесят на п'ятдесят постів. п'ятдесят на п'ятдесят. На п'ятдесяти постах, процентах я маю на увазі, є.
Вважай, вважай.
Я бачу, я бачу, є таблички, на деяких немає. Там, де немає таблички, е, закон не, е, мене не може покарати за те, що я перевищую швидкість. Тому що поза населеним пунктом я маю право їхати скільки, пане старший лейтенант?
А закон вас не дев'яносто.
дев'яносто. І ми їдемо дев'яносто.
Плюс двадцять.
Ми їдемо дев'яносто. Плюс двадцять, дев'яносто. Нас зупиняють працівники ДАІ, такі як ви, ми їм показуємо правила дорожнього руху, і вони кажуть, так, дійсно. Нерозумні працівники ДАІ починають спорити, в кінцевому результаті викликається відповідальний, і відповідальний каже, дійсно прав, праві.
Не знаю, був у нас Резніков Володимир Володимирович і зауважень таких не дав.
То чому Микола Миколайович не обізнаний в правила дорожнього руху?
А чим, чим ви це аргументуєте?
Аргументує тим, що ми трактуємо закон, а ви кажете, це ваше суб'єктивне бачення.
А є? Яке суб'єктивне бачення? Ви взагалі зараз на даний час.
Ну, це ваші слова. Плюс ми провокуємо. Ми хочемо, щоб ви дотримувалися закону, а ви кажете, ви нас провокуєте.
Ага, шановний, ви тільки що сказали, що я аргумент... Не...
Микола Миколайович, давно відкривали правила дорожнього руху?
Не дав.
Наказ сто одинадцять від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі дев'ятого.
Відкривали.
Восьме чи дев'яте.
дев'ятого.
Дев'ята.
Е, далі е, зупинення транспортних засобів. Ви там читали?
Не зупинення, а правила зупинки.
Як ви маєте? Як ви маєте?
Причину зупинки.
Ні, ні, не причини зупинки, а як ви маєте зупиняти транспортні засоби?
Причини зупинки. Ви хочете на даний час тут перевіряти мої знання?
Ні, я не перевіряю, я просто вам кажу, що ви порушуєте ці, цей наказ. Коли порушується наказ з офіцером, ну це неприпустимо. Що ви можете е, навчити того сержантського складу, нижчого складу? Що ви можете їх навчити, якщо ви самі не обізнані?
Дивіться, шановний, ви зараз на даний час просто говорите слова, нічим не аргументуєте.
Знову провокую. Підтверджені відеофіксацією, ми знімали вас.
Це дуже добре.
От ваш напарник, колега, він більш обізнаний.
Добре.
Приємно. А вас як, я перепрошую?
Пан Драк.
Як як?
Пан Драк.
Пан Драк, а ім'я по батькові?
Сергій Володимирович.
Сергій Во...
Володимир.
Володимир, бо ми не знайомі, я вас не знаю. То ми вас би попросили, після того, як ви складаєте свою зміну, так? Після чергування, здаєте зміну, ви маєте скласти що?
Здаєте.
Маєте скласти рапорт, маєте скласти доповідь своєму вищестоящому керівництву про хід несення служби. А саме, на даному ділянці дорозі є аварійно-небезпечні місця, вибоїни ями, так?
Це несе маршрут, а не бой.
Вот. Е, і плюс ви маєте вписати, от то, що ми вас би дуже попросили, що несення служби і фіксування швидкісного режиму вам перешкоджає те, що на даних знаках не встановлені інформаційні щитки, таблички.
Таблички.
Все. І більше немає ніяких питань.
Що які питання тут?
І якщо їх встановлять, претензій і питань немає. Тільки одне питання, розумієте? Добре?
Більше ми нічого не хотіли.
А вам я би бажав трошки матбазу підчитати.
Ну я.
І на рахунок перешкоджання роботі працівників міліції, Державтоінспекції, там чітко прописано, як ми можемо перешкоджати. От, якщо би я став спереді, я перешкоджаю. Якщо ви зупиняєте, я вам щось там не дозволяю, там, тоді перешкоджаю. А спілкуватися я маю повне право. Тому що ви є відкритий, відкритий орган, нормально все.
І, зні... і знімати так само. Да.
Ну, ті питання вже давним-давно
Це якби ви були.
Орган то прикритий.
вирішені.
Да.
Прошу?
Якби ви були без форми, тоді ви маєте право заборонити себе знімати, бо це втручання в
Звичайно.
Ну, не, не в смислі без форми, в гражданському.
особисте життя. В гражданський, да, формі. Ви маєте право, бо це вже відповідальність по кримінальному кодексу, втручання в особисте життя, ви маєте право.
Працівник міліції має бути все в формі і все підготовлено.
Все готові до несення служби.
І то, якщо цей журналіст, то ви знаєте, журналісти мають право знімати.
Так. Добре, добре, бо ми спішимо трошки. Добре? Все, дякую вам. До побачення.
Щасливої дороги вам.
Дякую.